У господарськім дворі вирує життя. Квочка вивела курчаток, качка каченят. У кролиці народились кролики малі, а у кішки кошенята в закутку, в хліві. Півень гордо походжає: ку-кукуріку! У моєму господарстві усе до ладу. А у клуні, у соломі є ще одне диво. Їжачиха привела їжачатко миле. Все було б воно нічого, але їжача стала в гості походжати з клуні до хліва. То водички там нап'ється, то зерна поїсть, то з квокою зіштовхнеться півневі на злість. Тож вирішила вся громада через ці проблеми гнати з двору їжачатко в зарослі зелені. І клювали, і штовхали, фиркали, сичали, цілим дружним колективом їжачатко гнали. Подибав наш їжачок, плачучи додому, і матусі розповів ту страшну пригоду. Мудра мама їжачиха вислухала сина і сказала: ще настане та жадана днина, коли всі вони будуть ревно вибачатись і у рідного синочка захисту прохати. Так і сталось. Незабаром у тихому хлівці стали пропадати курчатка й качатка малі. Квочка плаче, качка кряче, півень злісно скаче. Що ж робити? Як нам діток від зла врятувати? А сова раптом почула той батьківський крик і сказала: їжачок вам передав привіт. Ви його колись прогнали, бо вам заважав. Позбулися охоронця й маєте аврал. І згадало товариство вчинок той ганебний. І пішли до їжачка, щоб простив їх ревно. Їжачок мав добре серце, обійняв всіх міцно. Й стали жити вони всі дружно і погідно. А мораль цієї байки зрозуміла і проста. Поважайте та цінуйте в колективі їжачка.